Я робила свічечку. Спочатку ми його крутили і ми пахнули як медом, крутили його ниткою, приліплювали собі квіточки і потім закрутили. Там ниточка всередині є. Свічка – це розпалювати, класти її на віконечко, щоб пальці туди не сунути, бо треба не можна дути. Для діток це не можна, їм не можна трогати, бо тому що палець буде боліти. І це буде ой-ой-ой, і це буде капець. Свічка зроблена як з меду. І ще з нитки вона зроблена, і з квіточки, і з вощини. Вона дуже пахуча. Ця свічка зроблена з воску, із квіток і з меду. Мед наносили бджоли. І вони багато працюють, роблять солодкий мед, а потім люди роблять ось це. Отакі свічки гарні. Свічка з'явилась дуже давно. 3000 років до нашої ери у Єгипті. Вона була з ослиного жиру. Це виходить 5000 років тому. Це дуже давній винахід. Я бджілка наносила меду і зробила таку свічечку, додала квіточок і стало дуже гарно. Вона буде стояти вночі, світити буде. Зарізати нето світлом. На свічці горить, можна читати і дивитись малюнки. Дуже свічка дуже пахуча. Я старалась.
Ми прийшли на медіа-школу і робили свічку. Мед береться це бджолів. Потрібно було цю мотузочку замотати у вощину. Потім я примотував квіточки для краси. Тепер це декоративна свічка, але вона також і справжня. Коли вона буде горіти, вона буде розповсюджувати аромат. Вся кімната наповниться приємним запахом.
Я сьогодні робила свічку.
Угу. Як?
Робити очима, я сама очі робила. Це мені на дядеві тітя. І мені це я давала собі. Це побачитися.
Вона світиться, ти сказала?
Да. Але це не кидайте. Це робила бджоли. Він не літає землю. І він не хоче блинчики. Але це я сама робила.
Угу. Коли ти будеш запалювати цю свічку?
Якось папа поїде, і мені папа на планеті. Моя папа. Да, мій Віталік. Да, він мене дуже любить. Він мій татко. Папа мій мама коханий. Я Полінки. Ні, вона доросла. Да, так, вона коло ходить.
В школу ходиш?
Да. Мені я подарую тобі свічку. Свічка з'явилась 5000 років тому у давньому Єгипті. Вона була зроблена з очерету. Вона допомагала людям бачити вночі. І зараз ми нею користуємося. Ми можемо бачити свічки, читати казки. Також ця свічка дуже гарно пахне. Вона ароматична, пахне солодким медом, який наносили пчоли. Ця свічка має приємний жовтий колір. Вона горить дуже затишно. Створює приємну атмосферу, спокій і безпеки.